Черкаських дітлахів годуватимуть рибою по десять гривень та сардельками по п'ятнадцять. Нещодавно відбувся тендер на суму двісті мільйонів гривень на закупівлю продуктів харчування для дитсадків. Підприємство «Каштан плюс», яке роками годує черкаських малюків, запропонувало найбільш вигідні пропозиції за цінами нижче ринкових. Це викликало резонанс. Для детального вивчення питання у міськраді було створено спеціальну комісію.
Спочатку депутатів міської ради схвилювала якість харчування дітей в садочку в зв'язку з комуністичними цінами, що запропонував переможець торгів товариство з обмеженою відповідальністю «Каштан плюс». Але проаналізувавши всі дані нас, і співставивши їх з цінами наступної цінової пропозиції, виявилось, що сумарні втрати бюджету на пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Каштан плюс» більше на п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Це відбувається завдяки тому, що ціна на продукцію, якої купується більше, вища, а якої майже не купується, нижче. Таким чином, маючи інформацію про кількість закупок, «Каштан плюс» отримує неконкурентну перевагу та наносить значну шкоду міському бюджету. Саме цим пояснюється філе риби по десять гривень, конина по одній гривні та натуральні екзотичні соки по три гривні за літр. Дослідивши попередню позицію ТОВ «Каштан плюс», прийшли до висновку, що ціни на продукти, що купуються найчастіше, штучно завищені в рази.
Члени комісії навели конкретні приклади, коли на найуживаніші товари були поставлено завищені ціни, що не збігалися з реальними цінами у накладних. Як виявилося в ході обговорення, заявник подав на участь у тендері неправдиву інформацію, вказавши замість натурального соку ціну за нектар, а замість повидла – за джем, попри те, що ці продукти заборонені у дошкільних закладах.
Хочеться реально розібратися в ситуації, яка у нас створилася в місті. От, по-перше, хотілося б заслухати представників «Каштану Плюс». Це по-перше, да? Як вони можуть за такими цінами і чому вони за такими цінами поставляють, постачають продукцію в дитячі садки. Ну, ви чули там, мабуть, да? Озвучували вартість десятка яєць, який зараз постачається за тридцять вісім гривень. тридцять вісім гривень. Наскільки, наскільки я знаю, в магазинах яйця, десяток яєць коштує не більше двадцяти. Вони умудряються... А?
Я вибачаюся.
Ну почекайте, давайте, давайте я...
Мы ж не вас спрашиваем, Леонид Леонидович.
Почекайте, почекайте. Ми дивимося рамкову угоду, де стоять під, підписи, печатки, от, і зазначена ціна.
Да.
Натомість представник ТОВ «Каштан плюс» відхрещується від будь-яких обвинувачень, посилається на інфляцію та індексацію та запевняє, що підприємство поставлятиме у дитсадки дешеві та водночас якісні продукти.
п'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого.
Була ціна сама більша яєць двадцять чотири гривні. двадцять чотири чи двадцять п'ять, я не пам'ятаю. Це в грудні п'ятнадцятого року. То вона йде вверх, то вона йде вниз. Вона була і дев'яносто копійок, і руб десять, і руб двадцять, садики все прекрасно бачать. По тим цінам ні. Індексація в зв'язку з інфляцією, вона теж йде кожен місяць. І там тридцять шість угод, ви сказали. Да, ми його індексуємо. Ну ні по одним тим цінам, цінам ми не працюємо. Чого ми індексуємо? Зараз крупи дешеві. Ви самі бачите, чотири-п'ять гривень. Через два місяці крупи ці самі будуть оптова ціна за шість гривень. Індексація по крупам приравнена до общого. Не йде виділена, виділені крупи, наприклад, а просто йде продукти харчування. Там індексація один-два процента в місяць. І попробуйте підняти крупу із чотирьох гривень до шести і дати садикам. Ми тому індексували, бо ми не знаємо, яка завтра буде ціна.
За словами директора департаменту освіти та гуманітарної політики Марини Бакланової, у завідувачів садків, дітей та їхніх батьків немає ніяких нарікань на харчування. Крім того, спеціальна комісія за участю правоохоронних органів не виявила ніяких порушень.
А скажіть, будь ласка, а нарікання, а скажіть, будь ласка, нарікання за ці два
Переможець тендеру я ще не бачу.
десять, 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 десять.
роки до постав-, поставщика були?
Ну давайте спитаємо завідувача.
Ну, скажіть, будь ласка.
Ну, до департаменту не надходило.
А де
Да,
А скажіть, будь ласка,
Питання
по договору, договор є, да.
перевірка була, були виявлені з-, зауваження по харчуванню в дитячих садках?
Значить, по харчуванню у нас була провірка прокуратури, була
Які
Та ну,
провірка
результати перевірки?
питання де?
фінінспекції, результати позитивні.
Питання, де вони його можуть взяти?
Позитивні.
Зважаючи на вище сказане, комісія вирішила дати заявнику шанс виконувати умови тендеру протягом двох місяців. У разі невиконання на підприємство чекають фінансові санкції у розмірі п'ять відсотків від суми договору, тобто десять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень.